Шановні друзі, у цій відеоконсультації ми хотіли би поговорити з вами про прояви агресивності. Останнім часом дедалі частіше лунають е, різні голоси і педагогів, і батьків з приводу того, що діти останнім часом стали більш агресивними. Ну, е, прояв їхньої поведінки є завжди неадекватним. І принаймні, якщо ми говоримо про агресивність, то маємо сказати про те, що дитина саме агресивна насамперед висловлює свій внутрішній дискомфорт, але вона не вміє його адекватно показати. Тобто це може бути удари, це можуть бути крики, іноді навіть кусання когось, голосна розмова. Тобто все це проявляє оцю таку неадекватність по відношенню до своїх партнерів, по відношенню до дорослих. І, звісно, на це все необхідно якимось чином реагувати. Ну, що гріха таїти? Досить часто буває так, що агресивну дитину дорослі намагаються якось зупинити фізично, стримати руками, прикрити рот, іноді навіть допускають до того, що можуть її ударити, але це все є неефективним і викликає ще додаткову агресивність. І таким чином, замість того, щоб дитина заспокоїлась, вона виявляє ще більшу агресію. І тому, що необхідно зробити і як визначити, чи агресивна дитина? Ну, якщо дії дитини доходять до того, що вона втрачає над собою контроль, це вияв саме цієї агресивності. Якщо ми говоримо про те, що дитина досить часто сперечається з дорослими безпідставно, намагається голосно довести свою точку зору, або дитина відмовляється виконувати правила, які дотримуються всі, тобто вона явно виступає проти цього. Або дитина робить все для того, щоб роздратувати, роздратувати однолітка, роздратувати педагога, батьків. Тобто ми це помічаємо, вона це робить явно для того, щоб вивести нас з рівноваги. Або Часто намагається звинуватити інших в своїх помилках, не визнаючи їх. Або досить часто сердиться за що-небудь, що зробили по відношенню до неї. Або у неї виявляються такі риси, як заздрісність, мстливість. Тобто все це говорить про те, що дитина виявляє певну агресію. Або ще бувають такі випадки, коли вона досить чуттєво, дуже реагує на різні дії навколишніх, ну тобто і дітей, і дорослих, які нерідко її починають дратувати, і це викликає от таку таке негативне ставлення до оточуючих. Ну, що необхідно в першу чергу робити, як розглядати цю позицію дитини? Ну, в першу чергу, треба діти, таку дитину навчити висловлювати своє певне незадоволення, але такими засобами, щоб вони не ображали от, з оточуючих. І якщо ми дитину навчимо висловлювати е, своє невдоволення прийнятними засобами, це знизить її агресивний стан. Ну, е, крім того, е, дуже важливо, щоб така дитина, у якої часто бувають такі прояви, могла спробувати зайнятися спортом. Спорт дає можливість, або фізичне навантаження дають можливість згрупуватись, намагатися тримати себе в певних рамках, дотримуватись певних правил. І таким чином вони привчають через певні засоби обмежень, які потребують для того, щоб виконати ту чи іншу вправу, і допомагають дитині знайти адекватну оцінку своїх дій. Ну, крім того, це можуть бути, можуть бути різні заняття, пов'язані з тим, які викликають певну таку зосередженість на тому, що виконуєш. Тобто все це має допомогти уникнути певної агресивності. Ну і досить важливо формувати у таких дітей емпатію, довіру, співчуття. Яким чином, можете запитати ви? Ну, в першу чергу, треба намагатися разом з цією дитиною розбирати ті чи інші вчинки. Спробувати в першу чергу, щоб ці вчинки адресувати до цієї дитини і запитати, а як тобі було би приємно, що б ти відчувала, якщо б до тебе ставились або діяли так, як дієш ти. Тобто цей процес, він має бути не одномоментним, а тривалим в часі. І якщо ми будемо намагатись всім своїм виглядом, всіма своїми діями показувати цій дитині свою витримку, зосередженість, вміння пояснювати і саме головне вміння досягати того, щоб це починало розуміти сама дитина, що її дії, вони є неприйнятними і їми треба керувати. Все це дасть певні позитивні результати. І ми віримо в те, що така дитина з часом навчиться стримувати себе і подолає свою власну агресію. Але пам'ятаємо, це вона тільки зможе зробити за допомогою і батьків, і педагогів.